У Закарпатську обласну бібліотеку для дітей та юнацтва прийшли учні третіх і других класів ліцею «Перспектива», аби зустрітися з львівською письменницею Лесею Кічурою.
Ми з класом готували вірш, щоб привітати львівську письменницю Лесю Кічуру. Ми різні уривки вчили із вірша. Бажан бажає щастя і здоров'я, а мирний миру, злагоди, любові. І ще один. Карпенко Карий обіцяв сто тисяч дати. Я дуже люблю книжки різні читати. Мені дає дуже превелике задоволення від читання.
Другокласник Назар Тереля каже, приходить у цю бібліотеку щомісяця з мамою.
Я люблю читати казки Колько Колючка, Зайчик Вухань, Джин,
Угу.
Карлсон.
А який твій улюблений герой? Розкажи про нього.
Карлсон, що живе на даху, він має гвинт на спині. Якщо покрутити гудзик на його, на його пупі, то він полетить.
Книга – це є перша, перша сходинка, яка потім показує дорогу, дає дорогу дитині в життя. Від того, що вони читають, від того, що, як вони читають, буде відбуватися в майбутньому їхнє світосприйняття, приходять цілими сім'ями. І сьогодні дуже важливе те, що мами, батьки, молоді батьки розуміють важливість читання, важливість спілкування з дітками. І, і, і це. Так що казка читається як українська, так, відповідно, зарубіжна казка читається. Але дуже важливо те, що читається, дуже багато читається казок наших закарпатських авторів.
Зустріч школярів із письменницею Лесею Кічурою провели до Всесвітнього дня казки, який відзначають двадцятого березня. Зробили це за програмою проєкту «Добрі мамині казки».
Як мама трьох дітей, мені дуже хотілося, щоб діти читали українські книги, гарно і якісно зроблені, гарно ілюстровані і дуже добре написані. Тому що мені дуже часто доводилося, приміром, переказувати щось своїми словами. Або якщо якась історія була написана добре, то там були такі ілюстрації, що навіть я, доросла, не могла впізнати, хто намальований на конкретній сторінці. Тому мені дуже хотілося заснувати проект, який би показував, як виглядає письменник, що він творить, для кого він творить, як він це робить. І тому наш проект вже існує вісім років для того, щоб показувати, як твориться книга і потрапляє від рук автора буквально безпосередньо до рук дитини. Як творяться казки, хто важливий для творення казки, який письменницький процес, які у нього є таємниці.
Тривала зустріч впродовж години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.